Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік справив велику вечерю і покликав багатьох і послав раба свого, коли настав час вечері, сказати запрошеним: прийдіть, бо вже готове все. І почали вони всі разом вибачатися. Перший сказав йому: поле купив я і маю потребу піти й оглянути його. Прошу тебе, вибач мене. І другий сказав: п'ять пар волів купив я, і йду випробовувати їх. Прошу тебе, вибач мене. Інший сказав: я оженився і через те не можу прийти. І, повернувшися раб той, сповістив про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар дому сказав рабу своєму: вийди швидше на вулиці та провулки міста, й убогих, калік, сліпих і кривих приведи сюди. І сказав раб: господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце. І сказав господар рабу: піди на дороги й загороди та змусь прийти, щоби наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних. Амінь. Мої возлюблені, коротесенько, ви бачите, що дуже часто, що оці терні нашого життя, мирського, як воно так і є, так, воно заглушує нас. Тут Господь каже: мої хороші, ну я ж вам кажу, шість днів трудіться, один день хоча б знайдіть, побудьте зі мною, діти мої, побудьте біля мене, я зву вас. Один каже: ні, не можу, одружився. Другий каже: ні, не можу, машину нову купив, ну там про волів каже. Та другий каже: ні, не можу, бо є там цей, поля нові в мене. І зайняті. Ми всі такі зайняті, знаєте, а подивитися на нас, ми ото як дуже такі, типа, круті, якщо купували колись, ось, о, купував мандарини, брав ось день рождення купував мандарини. Такі товстошкурі, що капець. Обчистив, а той мандаринка вона вже така, як малася. Ото, знаєте, більшість всього із нас ми такі, типу, модні, круті, щось з себе показуємо, а насправді духовності мало. Мої хороші, я хочу побажати всім вам, щоб милостивий Господь укріпив нас, щоб підкріпив своїм Духом Святим і щоб все було добре. Люблю всіх вас, продовжуємо літургію. Миру вам. Промовмо всі від всієї душі, з усього.